Зараз розглянемо інструмент текст. В різних графічних редакторах позначається або буквою А, або буквою Т. Інакше не буває. В даному графічному редакторі інструмент текст позначається буквою А. Ну, давайте зараз напишемо слово інформатика. Так. Написали. Значить, далі ми малюємо круг, утримуємо клавішу Ctrl, штрих обираємо заповнення та штрих, дивимось стиль штриха, щоб у нас, да, одиниці нам хватить. І давайте ми штрих виберемо встановлення штриха чорний колір. А колір взагалі-то круга оберемо трошки. Так, встановлення заливки. Дивіться, у нас залишається сам штрих. Тепер, ну, давайте трошки збільшимо, бо саме по собі слово. Значить, Shift. Так. Утримуємо клавішу Ctrl і натискаємо Shift. Тепер дивіться, ми виділяємо, утримуємо клавішу Shift, і інформатика виділили, і сам круг виділили. Обираємо текст, розмістити по контуру. От, бачите? Тепер нам трошки незручно розташування. Давайте ми його трошки інакше розташуємо. От бачите, по цьому, щоб у нас курсор, але нам треба, щоб курсор був перед буквою І. Тепер ми натискаємо клавішу пробіл і рухаємо так, як нам зручно буде. Ну, так і залишаємо. А щоб назад, давайте клавішу попробуємо назад, не виходить, так? Ну, клавішу Backspace. Бачите, вперед це клавіша пробіл, а, ну, виходить, за годинниковою стрілкою, а проти годинникової клавіша Backspace. Тепер нам оцей контур тепер, ну, як сказати, зайвий. Тому ми натискаємо От, давайте на білий колір і встановлення штриха. Так, що ж таке? Опять не получилося. Ну да. В чому проблема, як ви думаєте? Скасувати. Скасувати. Дивіться, що, очевидно, я виділила сам текст. Бачите? Після того, давайте попробуємо тепер так. Отже, залишився один текст. Бачите? Ну, те, що й потрібно було зробити.